Організатори поїздки, в першу чергу, це Українська греко-католицька церква в Барселоні. І з української сторони це громадська організація «Кредо». Це вже друга поїздка, яку ми організовуємо. Перша була в тому році. Їхали діти з Новограда-Волинського і з Костополя, 16 дітей. А в цьому році приємно те, що ця поїздка вже набула такого всеукраїнського масштабу. І сьогодні відправляється 23 дитини з Житомирської області, Новоград-Волинський, з Чернівецької, Хмельницької та Львівської області. Хочу подякувати організаторам з іспанської сторони, тому що якщо в тому році ми організовували поїздку і виділяли кошти на транспортування, на перевезення дітей, то цей раз вони повністю взяли все фінансування за власні кошти. З української сторони ми тільки організаційні питання і фінансування віз для дітей. Тому хочу їм подякувати за таку турботу, за те, що вони роблять, тому що це дійсно такі самі громадяни, такі самі українці, як ми, які живуть в Барселоні, в Іспанії і турбуються про наших дітей. Ця ідея в нас виникла ще в 2014 році, коли, я думаю, ви знаєте, що 30-та наша славнозвісна бригада, яка дислокується в Новограді, коли почали гинути наші військовослужбовці, виникла така ідея, ми почали допомагати сім'ям і відправити дітей на відпочинок в Іспанію. І вже в цьому році другий раз підряд діти їдуть. І цей рік їдуть виключно діти загиблих. Якщо в тому році ми відправляли і учасників бойових дій, то в цьому році їдуть тільки сім'ї, у яких батьки загинули і не мають змоги відвідати. Одна із умов з тієї сторони була, щоб це були малозабезпечені діти, діти з тих сімей, які не мають можливості відвідати інші країни і відпочити і оздоровити своїх дітей.